Це таке комплексне велике питання і немає якоїсь такої однозначної відповіді, бо, ну, я боюсь, чи зможемо ми повернути людей. Ну, дивіться, давайте відверто. Я ем, сьогодні приїхала в Україну, і я дуже довгий час от там була за кордоном, якраз була з маленькими е, дітками. І сказати вам чесно, чи мені там подобається? Так. Е, бо у мене є там дуже багато, я у недалекій Польщі, так? Бо там є надзвичайно гарні парки, їх дуже багато. І місто собі поставило за ціль, як і та ж сама згадана Тірана, висадити мільйон дерев. І я бачу, як їх садять. Я бачу, як там є спеціальні мішки, яких мають підживлення і воду для тих дерев. І це бачать мої діти. Недавно мені старший син сказав: мама, я хочу, щоб у нас такий майданчик був вдома, в Києві. Моя дитина їздить в той же ж садочок на велосипеді з, з шоломом, і там так їздить велика частина містян. З того, що я прочитала, там понад п'ятсот кілометрів велоінфраструктури, але це і облаштовані доріжки, і якісь в парку стежинки, але все є для того, щоб було комфортно. Є багато місць інфраструктури для людей з інвалідністю або, знову ж таки, для маломобільних груп населення. І сьогодні на заправці я вперше помітила, що прямо біля входу там написано місце для сімей там, або для людей з дітками. Так? І тобто мені було з малюком це дуже, дуже комфортно. І скажу чесно, чим довше це буде такий досвід в людей, тим важче буде їх повертатися, тому що, ну, все одно тут треба відбудовувати і міста, які зруйновані, і ті, які, які ні. Так? Тому що, знову ж таки, мій рідний Львів, але я пригадую, коли тут були скандали про те, що коли теж тут є стратегія мобільності сталої, і коли говорили про виділені смуги для громадського транспорту, тут прямо були страйки автомобілістів, то що ж таке, і так нас мало смуг, а ви нам ще, ще більші затори і так далі. Так? І то це відчуття загального добра, цього common good, нам треба дуже створювати, але не чекаючи це від, від влади, від навіть законопроєктів, і зараз я тут просто хочу проапелювати до того, що Аліна казала, а ну, самими ставати тим, тим рушієм. І <clears throat> дуже часто, <clears throat> знову ж таки, Аліна, законодавчо це важко вибити, так, <laughs> тому що є якісь різні групи інтересів, але нам дуже важливо створити цей запит мешканців. Чим більше їх буде, чим більше кількості громад, тим <clears throat> більше буде і швидший, можливо, результат. І якщо чесно, для мене великою метою цієї програми є якраз показати вас і сказати: ось дивіться, ці хлопці, дівчата роблять, давайте, давайте долучайтесь, бо тільки так у нас буде класна Україна, бо ми всі говоримо зараз цю модну фразу відбудувати краще, так, build back better, але давайте, ну, все-таки подумати, як це, як це зробити. І для того в наших кожному випуску є, ну, певний такий освітній компонент, де ми кажемо, якщо ви хочете впровадити такий проект у вашому місті, що потрібно? І Юрко правий, що не всюди буде промприлад і така модель, але це важливо. Але всюди треба термомодернізовувати будівлі, і треба теж дивитися, на який, який варіант буде кращий. Тому я дуже закликаю вас не просто підписатись на цей канал, подивитися всі випуски, вони будуть виходити щосереди, впродовж, по суті, двох місяців, але якось собі занотувати, ага, так, яка сфера моя, де я можу більше допомогти, кого я знаю, як підштовхнути, бо скажу чесно, я вже думаю, як все ж таки моїм дітям забезпечити ті майданчики, які я бачу там, але це буде не тільки для моїх дітей, так, а це буде і для, і для всіх інших. Ну, і дуже важливо для мене також це е, подякувати всій команді, бо я з ним спілкувалась, багато їздила, е, цікаво, тестувала якісь речі, от справді, як ця частина маломобільної групи населення. От, але ясно, що над проектом працювала велика команда, і це команда Крила Communications, так, агенції, і наші дуже теж круті оператори зараз в З С У, і хай просто вони повертаються живими, здоровими, і будемо відбудовувати Україну справді кращою.